Але я ніколи ні на кого не работав. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, уходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось работати, я офігел, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені делать, скільки мені за це заплатять. Я всегда приходив і казав: я сделаю вам оце, я за це візьму столько-то денег. Устроє? Вони такі: да, нет, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав: давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш. А у мене нема такого.
Мгм.
Та, ну, віддай медом. У тебе є десять кілограм меда? Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут то же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель. А, ось тобі удочка. На, лови. Ми тебе навчимо, як ловить. І ти оце словиш рибу, і навіть тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю і словити не можемо. Надо, щоб ти ловив. От. Ти мені за це триста, не знаю, чого, триста бджіл дай. триста бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.